І всім привіт! І це ще одне відео по Майнкрафту. І я сьогодні буду робити огляд на доповнення ще одне. Ну, не доповнення, а на мод. Ну, він додає меблі. Перше, що тут є, це книжка. Ось дає такий стільчик намальований, тут щось написано на англійській. Ось до слідуща сторінка. Нам показують, як зробити молоточок такий. Напевно, він щось робить. І слідуща сторінка, тут ще якийсь стульчик. І тут. Ну, і тут. Ну, все. Так, що в нас тут є в цьому моді? Зараз ми почекаємо. Так. Тут є, я бачу, стільчики різні. Якщо що, я цей мод уже і грав, там я напишу названня, може, ви його знайдете в Майнкрафті. Він безкоштовний, бо я не люблю купляти щось за реальні гроші. Так, який стільчик візьмемо? Ось такий годинник. Оце ще. <clears throat> Ось це. Це якась штуковина, стіл. Оцю ще. Цей квітник і ще один квітник. І ще стільчик. І ще, і це, і лампа, і все. Тут дуже багато всього. Ну, все, я думаю. Ми вже все взяли. Опа, яка купа. Хопа. Оп. І тепер дивимося, що це все таке. Перше, що у нас є, це стіл такий. Ну, прикольний. Друге, це стільчик. Ось такий можна поставити. І ще один стільчик. Тільки він якийсь дуже розтягнутий. Так, і тут є лампа така. Ну, вона включається. Ой. Ну, вона тут робиться велика, це ви вже поняли. Так, і вона включається. Хоп-хоп. <clears throat> Зараз я вам покажу, як вона працює. Зараз я напишу команду. Так, паличка. Time set night. А у цьому світі чити не активовано. Ну, ладно, я так і знав, що це таке буде. Зараз я їх увімкну. Ну, це ви не думаєте, це такі чити, як X-Ray, там, <clears throat> Кілаура, це такі, ну, базовий Майнкрафт. Відео, бачите? І тут завжди день, збереження інвентарю, це називається чити такі в Майнкрафті. Тепер можна написати time set night. Хопа. Все, ніч, як по щелчку. І опа, яка лампа.
Так, time set day. І все. Тепер вже день. Отакий квітник тут є. Як тут садить квіти. Зараз візьмемо якусь квіточку, яку-небудь там. Ось допустим, мак. Ну, теж квітка. А, ну, ой. Ого. Тільки мінус тому, що це блок ламає під низом. Ну, прикольна штуковина. Так. Ставим. Ставим. Так. І оце <clears throat> тут що ще є? Тумбочка. Тут є тумбочка. Так. <clears throat> І в неї щось можна покласти. Так, і у нас є ще такі предмети. Ось такий стульчик є. Ось такий. Опа, собі сів. Ой, не так я його поставив. Так, ось так і все. І сидиш собі тут, дивишся. І що у нас тут? Ну, так от сідаємо. Ой. Ну, коротше, ви поняли. От ще тут є така полиця, ставимо сюди предмети таку і збираєш. Так, і в мене не забралося, що, бо то, що я в творчому. Так. Зараз візьму блок і покажу вам, як працює ця, не знаю, як це назвати, шторка. О. Нажимайся. Ой. Ну, якось зажать надо, наверное. Ну-ка. Хоп. О, прикольно. Хоп. Проходити через неї можна. Ну, прикольно. Прикольно. Так. <clears throat> Що тут у нас ще є? А, і ще годинника ми взяли. І ще, по-моєму. Да. Годинника і ще таку полицю. Оп. Це така сама, як та полиця, тільки вже не навісна, і тут два місця.
Ну, це стільчик, тільки ще поменший. Ось так от. І годинник. Тікає, як в реальному житті. І ще й стрілка йде, і ця нижня штуковина. Прикольна річ. Тільки тут дві стрілки, а має бути три, ну ладно. Ну, ось так от. Ну, я вже все тут ламаю. Ну, тому що, ну, все подивилися. Ось так. Все це забираю собі сюди. І всім пока. До следующего видео.
Підпишись на канал і постав лайк, та й все завтра буде добре, і везде будуть дванадцятки. І на роботі, і везде. Пока.